Амбіції, адреналін – справжній дух факультетів ка пе і. Саме так ефективно та ефектно пройшла університетська спартакіада двадцять двадцять п'ять. Щорічне протистояння, що збирає сотні найспортивніших студентів і десятки найсильніших команд на майданчиках нашої КПІшки. Щоб довести свою силу, витривалість і характер. І вкотре показати, Київський політех у топі не лише в науці, а й у спорті.
Е, Команд стало більше на всіх видах спорту, крім футболу. Е, Це, це радує, тому що ми розуміємо, що студенти тільки-тільки вийшли, почали повертатися на змішане навчання нові, і через це, можливо, ще не всі встигли самоорганізуватися. Але, ну, загалом я вважаю, що ну, ріст є. Ріст є, е, і щодо запалу, то, звісно, є, більше загострилась конкретна боротьба.
Шість видів спорту, жодного шансу на помилку. Тиждень спортивних батлів довів, що КПІшники відточували подачі, атаки й командну стратегію у волейболі.
Мені ще, наприклад, особисто мені ще з школи сподобався. У нас був класний керівник, викладач фізкультури. І ми завжди в нього просились грати тільки в волейбол. Ми майже всі одинадцять років грали в волейбол. І зараз е, першу, я другий курс уже, і першу спартакіаду я вибрав з волейболу, і також зараз.
Найкраще виходить. І все.
Бігати менше, ніж в футболі чи в баскетболі. Стоїш собі, м'яч відбиваєш. Набагато легше і приємніше.
Давали швидкі спринти, трюки з м'ячем, данки й боролися за кожне очко у стрітбольних батлах.
Минулу спартакіаду, яка була минулої осені, я виграв <laughs> за І Т С. Тому це для мене, я це назвав для себе Last Dance, бо я ж випускаюсь як магістр, то просто по приколу з хлопцями зіграти. Мені подобається в стрітболі саме гра в команді. І я не люблю багато бігати, як п'ять на п'ять в баскетболі, а тут саме гра в команді, мікромоменти, вони дуже багато вирішують.
Баскетбол для мене — це більше, ніж гра. І пропускати таку можливість е, пограти в улюблену гру, так ще і за університет, це просто клас.
Робили швидкі прориви, миттєві передачі, точні паси й блискавичні удари у міні-футболі.
Наша фішка, ми прості люди з народу. <laughs> А, да, пиво дасть нам сили.
Пиво, пиво дасть нам сили.
Команда називається «Півозаври», Свек. Поэтому я сам вид спорту активний, не сидиш на місці, треба думати, е, тактики всякі вигадувати і тому подібне.
Тільки на победу.
В принципі, цікаво. Треба, щоб е, мі- мозок працював.
Для молоді це наоборот набагато краще. Треба більше спорту, щоб молодь була більш активною, більш спортивною. Ну і плюс це і менше хворіб в старі роки.
Кидали кручені роли і вибивали максимум страйків у боулінгу.
Нас сюди заманили обманом.
У нас е, насправді дві людини нас е, предала позорно. І у нас нема команди. Я не вмію грати, і Коля теж не вміє грати. Ми прийшли замість двох людей, які мали б вміти. Тому я не знаю, які в нас є шанси. Ну, це краще, ніж вдома сидіти, бо, ну, очевидно.
І, звісно, зіграли десятки напружених сетів, демонстрували блискавичні реакції та миттєві переходи від атаки до захисту в настільному тенісі.
Просто подобається теніс. І тут потрібно також, ну, думати досить таки часто і, можливо, іноді робити якісь хибні рухи, щоб е, заплутати суперника. Молодь повинна займатися не тільки навчанням, а також якимось спортом, підтримувати своє здоров'я і рухатися в майбутнє.
Спартакіада ка пе і двадцять двадцять п'ять уже визначила своїх переможців, але гра не завершується. Попереду нові старти, нові рекорди й нові чемпіони ка пе і.